Відповіді та правда часто прямо перед нами, друзі. Але хоча відповіді і прямо перед нашим носом, якщо ваш рівень дофаміну низький, ви не сприймаєте цю правду, як і факти, що підтверджують її. Світло здатне створювати в нашому організмі хімічні речовини, яких раніше не було. Коли я це побачив, я відразу зрозумів, що медицина рухається неправильним шляхом, і ніхто вам не пояснював, чому. Я розповідаю вам про це, тому що ви страждаєте від токсичності синього світла. Синє світло – це причина надлишкової ваги. Я нейрохірург, і це моя основна робота.
Ця історія – це продовження попереднього відео «Медична тиранія», але з деякими відповідями, як природньо покращити здоров'я, сон та відновити організм. Якщо інформація відразу не сприймається, спробуйте розглянути незрозумілі місця ще раз і переглянути посилання на згадану у відео літературу. Завжди залишайтесь скептичними до нової інформації, перевіряючи її з інших джерел. Наш канал волонтерський, ніким не фінансується, і ваша підтримка у формі вподобайки та поширення відео допоможе розвивати канал.
Якщо вважаєте, ця інформація важлива і цю серію потрібно продовжити, залиште коментар. Підписка та вподобайка теж допоможе. Щиро дякуємо.
Альфа-хвилі в людському мозку має частоту 7,8 Гц. Точно такий самий контур, який веде до шишкоподібної залози. Але енергія заходить тут, ця енергія повинна бути збалансована з синім і червоним. Як найперше все це починає працювати? Воно вмикає вашу гіпофізарну залозу. Читайте між рядків. Якщо нейротрансмітери зранку не збалансовані, в багатьох людей цей стан може не давати повного, неспотвореного сприйняття, світло фундаментальне. Саме тому я перестав працювати о 7 ранку. В цьому стані вам потрібно ставити під сумнів усе, що ви бачите чи чуєте. Ви слухаєте зараз чоловіка, який майже не вірить в більшість з того, що він вивчив у медичній школі, і може бути сприйнято як правда. Відповіді часто прямо перед нами, друзі. Але хоча відповіді і прямо перед нами, якщо ваш рівень дофаміну низький, ви не сприймаєте цю правду прямо перед власним носом. Енергія і маса – це точно одне й те саме. Єдине, що відрізняється, це середовище, в якому знаходиться кожна сторона рівняння. Тепер зіниця – це ідеальний чорний короб радіатора. Що це означає? Тому що ми трохи займаємося фізикою тут, це означає, що світло може заходити і виходити назад. Як я одразу знав, що ультрафіолетове світло пройшло?
Я кидаю виклик кожному купити у магазині батарейок і лампочок УВ світло, світлодіодний ліхтарик і посвітіть ним в будь-чиє око. Знаєте, що ви побачите? Ви побачите, як флуоресценція відразу повертається назад. Більше доказів не потрібно. Тому кожного разу, коли офтальмолог, як, наприклад, я виступав з цією доповіддю 3 місяці тому, вони мали помилкову інформацію, але я довів їм, що вони помиляються. Саме так я це й зробив. Я приніс УФ-ліхтарик і посвітив у їхні очі, запитавши, що ви побачили? Поясніть це на основі того, чого нас навчали в медичній школі. Це їх швидко змусило замовкнути. Тому що вам не потрібно багато фотонів, щоб побачити ефект. Це щось, що кожен у цій кімнаті може відтворити. Тому, коли ви йдете до офтальмолога, ви можете сказати: я не вірю тому, що ви мені розповідаєте. Але ось ключовий момент. Ви всі чули від ваших гуру з харчування, які виступали тут раніше протягом усіх цих років, про триптофан, про тирозин, про фенілаланін та гістидин. Але знаєте, чого ви не знаєте про ароматичні амінокислоти? Вони всі поглинають ультрафіолетове світло. Ви знали про це? Я не знав про це 12 років тому. Але ключовим є те, що око наповнене саме цими амінокислотами. Це підняло питання, чому так? Я дізнався з фізики, що бензольне кільце, яке присутнє в кожній ароматичній амінокислоті, є пасткою для фотонів, і вони поглинають всі частоти УФ світла. То що це означає? Це означає, що діапазон від 250 до 380 нанометрів поглинається цим. Ось чому ми його не бачимо, тому що воно призначене для чогось іншого. Отже, щось почалося, коли вийшла книга Полака у 2014 році. Двоє дослідників на ім'я Джел і Перард у 2000 році, вони виявили, що Is a Water – зона, яка утворює щось під назвою величезний когерентний домен. 133% виключеної зони у воді. Коли сонячне світло потрапляє на воду, воно створює когерентний домен, який вивільняє 1 мільйон вільних електронів, делокалізованих для запуску всіх біохімічних програм. Чи знає хтось із вас, скільки біохімічних програм запускається за секунду в клітині? Це 100 тисяч. І знаєте, що контролює ці ферментативні потоки? Якщо ви запитаєте будь-якого доктора наук або дієтолога, відповідь буде: вони не знають. Але виявляється, що частоти світла можуть контролювати їх усі через явище феномену молекулярного резонансу. І саме так працює біохімія. Цей слайд призначений для лекції Макісіка. Все, про що вона вам розповідала, знаходиться на цьому слайді. Отже, якщо ви хочете дізнатися, як працює світло, ось вам.
Це білок, на який потрапляє ультрафіолетове світло. Це світлова антена, оточена водою. Світло – це електромагнітна хвиля, яка перетворюється на електромеханічну хвилю, яку ми називаємо звуком. Цей звук накопичується у воді. І ось цікавий момент. Вода є магнітним диполем. Що це означає? Водень і кисень, позитивний і негативний заряди. Ось чому вода пов'язана з магнетизмом. Вперше ми дізналися, що магнетизм дійсно контролює звук в університеті штату Огайо. Акустичні фонони, 2014 рік, ви можете це перевірити. Коли світло потрапляє сюди, воно поглинається водою, що змінює мережі водневих зв'язків. Яка фізична зміна відбувається? Фізична зміна – це щільність води. Ось як це працює на фундаментальному квантово-механічному рівні. Тепер ось що цікаво. Мітохондріальна електронно-транспортна система створює цитозольну воду, яка оточує все в цитоплазмі, включаючи ядро та мітохондрії. Де цей зв'язок? Для тих із вас, хто не знає, резонанс Шумана виникає від взаємодії сонячного світла з іоносферою Землі. Ось чому люди називають це серцебиттям Землі. Але це електрична напруга, яка виникає між сонячною плазмою та атмосферою, що генерує частоту 7,83 Гц. Чому вам потрібно знати про це? Що я вам казав про свою роботу? Я нейрохірург, правильно? Альфа-хвиля в людському мозку має частоту 7,83 Гц. Точно таку ж. Тому виявляється, що сонячна система налаштовує вас на ці сонячні системи, коли вони досягають Землі. Ось як це працює. Чому це важливо? Це генерує альфа-хвилю. Тому коли ви живете в сучасному середовищі, у вас менше альфа-хвиль. Чому? Через неприродне електромагнітне випромінювання. Який головний ефект, про який ви дізнаєтесь пізніше? Воно зневоднює ваші клітини, тому що знижує окисно-відновний потенціал у ваших мітохондріях. Іншими словами, повертаючись до початкового слайду, ви не можете виробляти стільки води з власних мітохондрій. Ось звідки береться зневоднення. І для дам у кімнаті або чоловіків, які не дуже розбираються в науці, простий біохак вдома. Візьміть шматок стейка, що залишився, киньте його в мікрохвильовку, спробуйте на смак. На що він схожий? На підошву черевика. Чому? Що роблять мікрохвилі? Вони дуже швидко вібрують і обертають воду. Вона нагрівається і зневоднює м'ясо. Це відбувається з вами прямо зараз, тут у Вермонті. Це відбувається з усіма нами через це жахливе освітлення, яке ми. Повертаючись до теми ока, супрахіазматичне ядро є головним фокусом у медицині.
Головний фокус спрямований на камеру. Ось чому всі ці літні люди ходять до офтальмолога. І що вони отримують? Операцію з видалення катаракти, правильно? Хтось знає, що вони встановлюють після операції з видалення катаракти? Імплантований штучний кришталик. І знаєте що? Цей кришталик блокує ультрафіолет А і В на 100%, а в наші дні ще й 50% синього світла. На випадок, якщо ви не знали, це змінилося з 2009 року. Люди не усвідомлюють, що 42% сонячного світла, яке досягає Землі, це інфрачервоне світло типу А. Воно завжди збалансоване синім світлом, особливо коли сонце сходить. Це боковий знімок очного яблука. Що вам потрібно знати, і це повертає нас до фізики, синє світло найбільше заломлюється через гравітаційне лінзування. Виявляється, це важливо в оці, тому що коли синє світло проходить крізь нього, воно падає перед сітківкою. Ось чому, коли ви використовуєте комп'ютерний екран або ці жахливі лампи тут на горі, ви отримуєте погіршення зору. Іншими словами, ваш зір погіршується. Що це викликає? Це викликає подовження очного яблука. Коли ваше очне яблуко стає довшим, ви отримуєте міопію. Що відбувається, коли ви отримуєте міопію? Наступний крок – ви отримуєте відшарування сітківки. Який кінцевий результат? Гостра макулярна дегенерація. Хтось знає когось, хто має це? Так, багато людей. І знаєте, що ще? Знаєте, що викликає катаракту? Токсичність синього світла. Чому? Мозок намагається захистити себе від цього світла, яке надходить, тому він робить кришталик мутним, щоб це не відбувалося. Але чому це важливо для мітохондрій? Виявляється, що приблизно з 2003-2004 року до 2009 року у нас були дійсно чудові дослідники, які виявили, що в оці є інший опсин. Цей опсин працює з гангліозними клітинами сітківки і називається меланопсин. Меланопсин – це гормон, який керує центральними сітківковими шляхами в оці, і виявляється, що вони особливо важливі вночі і пов'язані з мелатоніном, але не так, як більшість людей думають. Фовеа – це місце, де потрапляє решта спектру видимого світла, і воно падає прямо тут. Чому? Це гострий зір, це ваша камера фокусування, це те, на що звертають увагу всі офтальмологи. Вони не звертають уваги на це. Єдині офтальмологи, які це роблять, про них ви почуєте пізніше, це японські вчені, з якими я розмовляв 3 місяці тому. Вони просунулися в цьому набагато швидше, ніж наші американські колеги. Але ось ключовий момент. Я зараз зроблю дуже суперечливу заяву для багатьох людей у цій кімнаті. Центральний сітківковий шлях енергетизує все, що знаходиться дистально від нього. Дозвольте мені пояснити це вам. Він, по суті, вмикає ваш гіпофіз і вмикає все дистальне в людському мозку. І я покажу вам, як.
Ця стаття, я повинен сказати, цей джентльмен, його звали Фріц Хольвік, він був дивовижною людиною. Він був офтальмологом у Німеччині, народився в 1920-х роках. Йому довелося жити в час, коли у нас не було інтраокулярних лінз. Одна з речей, яку він помітив, коли він бачив людей з катарактою, він видаляв катаракту, щоб вони могли бачити. І для тих із вас, хто не знає, ось що сталося з Вінсентом Ван Гогом. Знаєте, коли він малював стоги сіна, причина, чому він малював їх у всіх різних кольорах, полягає в тому, що коли ви видаляєте катаракту і не вставляєте лінзу, ви можете бачити ультрафіолет. На випадок, якщо ви не знали про це. Ось чому стоги сіна мають стільки різних відтінків, тому що він міг бачити їх у такій кількості різних кольорів, коли змінювалося світло. Виявляється, цей лікар практикував медицину в час, який ми ніколи не зможемо відтворити зараз. Ось чому іноді корисно озирнутися назад. І я почав дивитися дуже-дуже далеко назад. Насправді, як нейрохірург, я почав з цих хлопців, особливо Кахаля, в 1891 році. Він є батьком сучасної нейроанатомії. Я почав знаходити статті про цей енергетичний шлях, який має величезний вплив на ріст і метаболізм через око. Ви не чули, щоб я говорив про кишечник. Ви не чули, щоб я говорив про їжу, чи не так? 10:58. Виявляється, що Хольвік зробив щось досить дивовижне, і він написав про це в цій книзі тут, з 1979 року, і я гарантую, що ніхто в цій кімнаті ніколи її не читав. Якщо ви думаєте, що книга Вестона Прайса велика, вам варто прочитати цю. Вона неймовірна. Що він зробив? Він, по суті, видаляв катаракти у людей, а потім спостерігав за ними і бачив, що їхній ріст і метаболізм значно покращувалися. Вони починали втрачати вагу, починали почуватися краще, починали краще спати, і він все це задокументував. І знаєте що? Він робив це не тільки з людьми, він робив це з усіма видами тварин. І він документував зміни кольору, які відбувалися у тварин після того, як він видаляв катаракти, як змінилася їхня шерсть, їхні поверхні, як вони починали поводитися на фермі. Ось наскільки це було важливо. І він пішов ще далі. Він перевіряв їхню сечу, і знаєте, що він знайшов? Він виявив, що після видалення катаракти з'являлися метаболіти гормонів, яких там не було раніше. Іншими словами, хіба це не нагадує вам формулу R MC2?
Як світло перетворюється в структуровані речі? Як це насправді відбувається? Чи ви дійсно вважаєте, що все необхідно отримувати лише з дієти та фізичних вправ? Ні, це не так. Існує інший шлях. Більшість офтальмологів, з якими я розмовляв 3 місяці тому, нічого не знали про Фріца Хетча, а він був офтальмологом і мав багато публікацій. І найцікавіше те, що був ще один чоловік, про якого ви дізнаєтесь трохи пізніше, на ім'я Джон А. Знаєте, чим він був відомий? Він був аніматором Волта Діснея. Він займався покадровою зйомкою. Виявляється, він зробив деякі ключові дослідницькі слайди для Діснея, а потім залишив це. Але коли він представив свої результати медичним радам та різним лікарям, вони проігнорували це. А він виявив, що коли розміщував рослини під різним освітленням, молекули хлоропластів оберталися у 5 разів швидше. Потім він вирішив провести експерименти на тваринах і виявив, що одна з клітин в оці, яка називається пігментним епітелієм сітківки, про яку ви скоро почуєте, що знаходиться в основі ока, має гранули меланіну, які поглинають ультрафіолетове світло. Оскільки вона складається з тих речей, про які ми говорили, вона обертається швидше і створює те, про що говорив Рубен – постійний електричний струм в оці. Це означає, що ви можете регенерувати тканини, коли маєте високий постійний електричний струм. Хіба не так, Рубене? Хіба не про це нам розповідав Бекер? Цікаво, правда? Він пішов ще далі, і це, мабуть, одна з найбільш контрінтуїтивних речей, про які я вам розповім. Це зображення гіпофіза людей, які були сліпими та які могли бачити. Що він зробив? Він пішов ще далі. Ось на що я хочу, щоб ви звернули увагу. Коли світло сповільнюється, енергія втрачається, гіпофіз збільшується. Коли я це побачив, я одразу зрозумів, що все в медицині було абсолютно навпаки. Чому? Чому я вам це кажу? Всі в цій кімнаті, крім людей, які чули мою доповідь минулого року, вірять, що люди товстішають, тому що забагато їдять. Виявляється, все точно навпаки. Коли ви розтягуєте щиколотку, вона стає більшою чи меншою. Коли у вас серцева недостатність, серце стає більшим чи меншим. Просто щоб ви знали, воно стає більшим. Ось третій приклад. Коли зірка в небі помирає, вона стає більшою чи меншою. Вона стає червоним гігантом. Отже, все, що втрачає енергію у Всесвіті, стає більшим. Що нам сказав Хетч? Хетч показав, що коли світло сповільнюється, гіпофіз збільшується. Знаєте, чому він збільшується? Тому що світло перетворюється на хімічні речовини, які ви називаєте гормонами, які входять в ядерну ДНК, щоб її змінити. Здогадайтеся, що це означає. Це означає, що світло здатне змінювати ДНК. Це також означає, що світло потенційно здатне повернути назад мою попередню проблему. Тобто, коли ви страждаєте від ожиріння, можливо, ваша основна проблема полягає в тому, що ви не отримуєте достатньо сонячного світла, і це не має нічого спільного з їжею.
Як вам такий шок? Цьому мене навчив Фріц Хедж. Ось чому Фріц Хіч навчив мене, тому я не вірив у це все. Можливо, багато хто з вас не знає, але я навчався в медичній школі в університеті штату Луїзіана, де працював дуже відомий офтальмологічний дослідник на ім'я Ніколас Базон. Він провів неймовірні дослідження, і знаєте що? Він спеціалізувався на ДГК, докозагексаєновій кислоті. Він світовий експерт з ДГК. Я дізнався про це в період з 95 по 99 рік, коли там навчався. Він навчив мене багато речей, які я тоді вважав непотрібними, оскільки вони не стосувалися нейрохірургії. Але 12 років тому це стало надзвичайно важливим для мене, а зараз це просто величезне відкриття. У центральному сітківковому шляху між біологічним годинником та гіпоталамусом у вас є два контури в оці. Один називається коротким контуром, інший – довгим контуром. Він постійно циркулює ДГК, коли світло проходить крізь око. Ключовим моментом, який я усвідомив з того, чому навчив мене Базон, було те, що цей центральний сітківковий шлях та сітківка містили більше ДГК, ніж будь-яка інша частина мозку. Тоді це здавалося дивним, але я зрозумів, чому, коли почав вивчати фізику. Пам'ятаєте розробників GPS-пристроїв Garmin? Виявляється, що біологічний годинник тут має працювати швидше, ніж усі інші годинники в решті вашого тіла, інакше система не працюватиме. Якщо у вас є iPhone і ви використовуєте його, щоб дістатися до ресторану тут, у Вермонті, годинник, який знаходиться в небі там на горі, має працювати на 38 мікросекунд швидше, ніж той, що у вашому айфоні. Інакше ви опинитеся на 100 кілометрів далі від цілі. Це б не спрацювало, ви б опинились у Нью-Гемпширі, що було б не дуже добре. Виявляється, те саме відбувається у вашому оці, і причина, чому ДГК в оці важлива, полягає в тому, що цей постійний електричний струм працює швидше, ніж у будь-якій іншій частині вашого тіла. Саме тому ДГК така важлива. І виявляється, коли у вас забагато синього світла, оскільки синє світло є антидотом для вітаміну А та ДГК. До речі, чи знаєте ви, яке світло утворює вітамін А? Хтось хоче вгадати? Ви чули, як хтось говорив про це раніше? Синє світло утворює вітамін А. Як ви це знаєте? Який колір доповнює синій? Жовтий. І вгадайте що? Вітамін А жовтий. Це не випадковість. Це зв'язок між тим, як частоти світла контролюють рівень вітаміну А в оці. Також кожен опсин у тілі пов'язаний з ретинолом, з вітаміном А. Немає жодного опсину в людському тілі, який би не був з ним пов'язаний. Ось чому, і Кріс тут присутній, тож він може це підтвердити. Він написав дуже гарний блогпост, не пам'ятаю, як давно це було, про дані від NHANES, які показують, що коли у вас дефіцит вітаміну А, це пов'язано з ожирінням. І ніхто вам не пояснював, чому.
Я розповідаю вам, чому прямо зараз. Тому що ви маєте токсичність від синього світла. Синє світло робить вас товстими, дійсно товстими, і все починається прямо тут. Причина, чому це нерівноцінно, полягає в тому, що еволюція світла не відповідає еволюції нашої сітківкової анатомії. Я почав досить швидко складати це все докупи, потім почав дивитися на схід і захід сонця. Коли сонце сходить, у вас є видиме та інфрачервоне світло, спочатку немає ультрафіолету, але вгадайте, що ще відбувається в цей час. Вам не потрібні палички та меланопсин вранці, тому вгадайте, коли вони регенерують. Вони регенерують вранці. І вгадайте, що ще відбувається. Ви насправді виробляєте мелатонін у своєму оці вранці. Гормон темряви вперше виробляється в людському тілі в оці вранці, коли у вас є комбінація ультрафіолетового проміння А, УФА та інфрачервоного світла. Причина цього – те, про що я вам розповідав раніше щодо ароматичної амінокислоти, яка це поглинає. І ви бачите, що УФА світло тут не з'являється. Тому для того хлопця, який вчора ввечері, я не знаю, хто ви, але задав питання, як мені, як керівнику, виправити своє життя? Це ключ. Вам потрібно реконструювати свій ранок, щоб виправити свою справжню проблему. Саме це я мусив зробити зі своїм хірургічним розкладом. Ось чому я припинив оперувати о 7 ранку і почав усі свої операції о 8:30. Це також причина, чому я переїхав на 28-му широту з місця, де я жив. Чому? Тому що УФА світло там з'являється раніше. Для вас, хлопці, що живете у Вермонті, маю погані новини. Якщо у вас є мітохондріальне захворювання, а більшість захворювань такими є, вам потрібне це УФА світло, і тут воно з'являється пізніше, ніж у Новому Орлеані. То що це означає? Це означає, що вам потрібно більше контролювати своє життя вранці, ніж у будь-який інший час. Ось практична порада. Це не правила Джека Круза, це правила сонця. На заході сонця вам не потрібен кольоровий зір. Ця камера регенерує вночі. Є ще один опсин, про який ви можете не знати. Він називається нейропсин. Він знаходиться на рогівці ока і на вашій шкірі. Це детектор УФА світла. Мелатонін вважається гормоном темряви. Пам'ятаєте ті фотонні пастки, про які я вам розповідав? Що ж, виявляється, що цей нейропсин повідомляє мозку про присутність ультрафіолетового світла типу А, і тоді може початися вироблення мелатоніну від сонячного світла. І ось усі ефекти – це квантовий парадокс. Це нічний гормон, тому що саме це вам казали лікарі функціональної медицини та моя професія, і це правда, тому що саме тоді він активний. Але він активується лише коли світла немає, проте спочатку виробляється в оці, а потім поширюється по всьому мозку.
Інший ключовий момент, і я просто вкажу вам на це, це має відкрити очі кожному, він зменшує виробництво енергії в мітохондріях. Ультрафіолетове світло типу А зменшує виробництво енергії. І чому це важливо? У мітохондріях кожного присутнього тут є четвертий цитохром – цитохром С-оксидаза. Хтось хоче вгадати, яке світло його вмикає? Червоне світло. Ультрафіолетове світло його вимикає, і причина в тому, що виробляє ультрафіолетове світло в шкірі чи оці? Оксид азоту. І знаєте що? Саме тому ультрафіолетове світло знижує ваш кров'яний тиск, тому що воно викликає від 40 до 60% накопичення крові в шкірі і допомагає вашому серцю. Але люди не усвідомлюють, що ефект полягає в тому, що воно вимикає вашу здатність виробляти аденозинтрифосфат, АТФ, з харчових електронів. У вас є цей прямий контур, який йде до шишкоподібної залози, але енергія входить тут. Ця енергія має бути збалансована, синя та червона. Що робить це спочатку? Воно вмикає вашу гіпофізарну залозу. Ось чому питання, яке було поставлене Рубену раніше, надзвичайно важливе. Синє світло, збалансоване червоним, це те, що вмикає виробництво гормонів. Якщо подивитися на циркадний механізм, усі гормони зазвичай виробляються з 2 до 10 години. Майже в будь-якому медичному підручнику вони припускають, що ви живете приблизно на 30-й паралелі. Це неправда, це відрізняється в різних місцях, але це ключовий момент. Хочете шокуючу новину? Що вимикає виробництво гормонів? Ультрафіолетове світло типу А на шкірі. Вперше воно з'являється. Ультрафіолетове світло – це те, що вимикає у вашій плазмі крові. Це ключ, люди. Синє світло, створене людиною, абсолютно нас знищує, і це впливає на те, як ваші мітохондрії можуть обробляти електрони з їжі. Ось де з'являється історія з їжею, тому що чим більше ці дихальні білки розтягуються, немає значення, що ви їсте, у вас буде проблема. Вам потрібно стиснути ці дихальні білки ближче один до одного, щоб вони могли робити те, що вони роблять. Закони природи не підпорядковуються переконанням людини. Вони не підпорядковуються експериментам людини. Це досить потужна заява, і ви можете подумати, що це... Я повинен сказати, що це зухвало, але я так не думаю. Це базується на тому, що я вам показав. Чому? Тому що зараз є дослідники, які показують вам, що це дійсно починається в оці та в шкірі, ось як пов'язані лептин і все інше. І класна річ у цьому. Мій рецепт не коштує вам ані копійки. І що сказав Ейнштейн?
У кінці відповідь завжди буде досить простою. Тож який мій висновок? Зробіть, як ця штука, заземліться, зніміть якомога більше одягу. Для жінок в аудиторії є компанія у Сполученому Королівстві, я розповідаю це Сарі, вони називаються Кінікі. Вони виробляють купальники, які дозволяють проникнення ультрафіолетового випромінювання, тож ви можете бути оголеними, не будучи оголеними. І я можу сказати, приїхавши з півдня, це моя найбільша проблема. Я думаю, тут, у Вермонті, ви, хлопці, трохи більш хіпі та дивні, тому це, ймовірно, спрацювало б, але у вас тут немає великого квантового виходу. Тому я згадую про це. Що б ви не могли зробити, щоб допомогти собі, інфрачервоне світло типу А може працювати різними способами. Ми розробили квантлет, але ви можете використовувати сауну, ви можете використовувати геотермальні установки, як ті, що ви бачите в Ісландії. Ось чому фіни та скандинави завжди використовують підігріті басейни, тому що вони отримують частину сонячного світла, якого не отримують через нагрівання. Пам'ятайте, тепло – це інфрачервоне світло, і ми цього не усвідомлюємо.
Ця історія має продовження та багато доповнень. Це не остаточна правда, і тому завжди залишайтесь скептичними до нової інформації, доки додатково не перевірили її. Наш канал волонтерський, ніким не фінансується, і ваша підтримка у формі вподобайки та поширення відео допоможе розвивати канал.
Якщо вважаєте, ця інформація важлива і цю серію потрібно продовжити, залиште коментар, поширте відео і поділіться з друзями. Підписка та вподобайка теж допоможе. Щиро дякуємо.